Вітаю, друзі, це проєкт «Маркер подій». Наживо нас можете слухати на FM Галичина. Хто нас буде дивитися в записі, зробіть це, будь ласка, на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. І не забудьте обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, залишати коментарі, відгуки, пропозиції по темах. Ваш фідбек для нас – це основа, і ми на нього дуже орієнтуємося. Нашим сьогоднішнім гостем є Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо з позитивних новин. Їх насправді достатньо зараз. І я б хотів з вами обговорити не свіжу новину, але все ж таки приємно те, що ми чи не щодня дуже успішно б'ємо по Криму. І вчора наймовірніше було вражено корабель «Циклон», який є носієм ракет «Калібр». Десь вже й підтверджували цю інформацію, там відомо про 6 військових РФ, які загинули, 11 дістали поранених. Ці удари насправді є дуже філігранні, але важко насправді десь зараз зорієнтуватися і немає такої інформації чіткої і десь остаточної. Чим б'ємо, можливо, ви скажете, чим от ми завдаємо такі успішні удари і не лише по Криму, але і по НПЗ безпосередньо в Росії.
Ми розглядаємо це питання на дві частини. Якщо суто по Криму і по воєнних об'єктах, то однозначно ракета «Атакам», це вже росіяни показали, тому що це касетні боєприпаси, ракета М-39 може завдавати ударів до 305 кілометрів, це доволі багато, має в своїй комплектації більше ніж 900 субелементів бойового спорядження. Що це таке? Уявляємо собі апельсинку, котра начинена вибуховими речовинами в металевій оболонці і на висоті 30-40 метрів до моменту долітання до цілі розкладається, і така хмара в діаметрі до 300 метрів засипає все, що можна засипати, і висікає все, що можна висікти. Розуміємо, що діаметр Криму з півночі на південь – це 250 кілометрів, і в залежності з якої точки відбувається пуск ракет, то ще кілометрів 70, десь 70-120 кілометрів і є буферна зона окупації. Машина дуже високошвидкісна, М142 «Хаймарс» рухається зі швидкістю 60-80 кілометрів, а пуски для того, щоб перейти в бойове положення, це 5-7 хвилин, не більше. Тут дуже важко її засікти. Правда, є один фундаментальний момент. Скільки ми би там всього не знищили, навіть якщо утопне остання бляшанка Чорноморського флоту, це буде дуже добре, це війна престижу, але доля самої війни, протистояння буде вирішуватися виключно по суходолі. Це принциповий момент. Тепер НПЗ. Ми насправді намацали больову точку, і ця больова точка дуже серйозна. Нагадаю, що у Другій світовій війні економіку нацистської Німеччини підірвали тоді, коли розбомбардували 12 заводів із вироблення синтетичного пального. Навіть Шпеєр, міністр, який відповідав за виробництво зброї, сказав, що якби не цей факт, то, напевно, би проблему Радянського Союзу німці таки вирішили. І дійсно, і ми могли би вирішити оцю проблему, бо, скажімо, один Т-90 за добу з'їдає у межах до тонни пального і 100 кілограмів мастила, 3000 танків по лінії боєзіткнення, отже, 3000 тонн на добу. Це все треба понижувати. Але Запас міцності в росіян таки доволі великий. Це 30 великих заводів і 50 малих. Ми зрозуміємо, що не все абсолютно долітає, а разом з тим продовжувати цю роботу треба в обов'язковому порядку. І коли масштабуємо до 30, 40 чи хоча б 50% їхніх потужностей, от тоді їм по-справжньому буде боляче.
Ну, ви знаєте, ви кажете, що насправді є по чому ще бити, але спостерігаємо справді те, що дуже успішно останнім часом б'ємо. Але я думаю, кожен українець щодня прокидаючись, він мріє про те, щоб ми успішно вдарили по Кримському мосту. От я хочу вас запитати, чи є в нас уже потенціал збройний і є чим бити вже по Кримському мосту, і <clears throat> десь якби одразу ж продовження, коли ця приємна новина, за вашою думкою, може статися?
Є таке поняття, як співвідношення вартості цілі. Що це таке? Давайте ми розберемо. От ударили по Бельбеку по аеродрому, там пошкоджений МіГ-31К, 2 Су-27 і один радар до С-400. Вартість авіаційної техніки варіюється у межах від 30 до 70 мільйонів доларів за одиницю. Все залежить від того, яка комплектація, якого віку і тому подібне. А одна Атакамс – це 1,5 мільйона доларів. Супер. Ми меншими зусиллями здобуваємо більші цілі. Кримський міст – інша філософія. Чому? Перше, він дуже великий. Він має 18 кілометрів. Для того, щоб він по-справжньому перестав бути робочим, особливо залізнична нитка, бо 90% все, що возиться в Крим, возиться залізничною ниткою, треба не зробити в ньому одну дірку чи підірвати одну опору, бо вони це відремонтують, а провалити його хоча б на кілька секцій. А кілька секцій – це добрих 200 метрів, а то й ще більше, 300 метрів. Ми ж розуміємо, що таку велику, таку велетенську ціль може підняти тільки велика кількість відповідних засобів. Що потрібно? Щонайменше 50, 70, а то й добра сотня ракет «Атакамс». В супровіді крилатих ракет Storm Shadow було б дуже добре, якби з'явилося хоча б десяток Таурусів і величезна хвиля безпілотників, які візьмуть на себе зенітно-ракетне прикриття. Поки що немає такої кількості таких засобів. Треба, щоб одномоментний сукупний удар усіх систем, і, до речі, надводних, підводних в тому числі, бо бони треба пробивати, склав не менше 100-150 одиниць. Ну, на жаль, поки що американці таку велику кількість нам не передали. А запустити одну ракету «Атакамс», котра зробить дірку у мосту, а вони її залатають, отже, вартість цілі нульова, немає ніякої доцільності. Ми щойно розібрали, що коли загинуло кілька літаків, вартість цілі суперова. Отже, дуже простий принцип. Коли маємо малу кількість відносно дорогих ракет, обираємо дорогі цілі. Коли маємо велику кількість відносно дешевих ракет, уже я свідомо ці слова міняю місцями, тоді вибираємо по-справжньому велику ціль. Отака вона математика. Поки що не на нашу користь у частині Кримського моста.
Але я думаю, лише частково. Ми вже з попередніми експертами попередні дні багато обговорювали тему зброї, тему допомоги від Сполучених Штатів. Чи вона вже у нас, чи ми вже її задіюємо в дії, як то кажуть. Яка у вас є інформація, чи можемо говорити, що ці успішні атаки – це вже якраз приємний наслідок допомоги Сполучених Штатів?
Саме так, ми щойно розібрали ракету «Атакамс», ми щойно все проаналізували в частині, що стосується Бельбеку, це їхня робота, просто, на жаль, їх надали у невеликій кількості, бо насправді їх на складах дуже і дуже багато. Відкриті джерела стверджують, що від 2 до 4 тисяч. Це неймовірно багато. Приведу конкретний історичний приклад. Буря у пустелі, 1991 рік, 37 днів завершальна фаза за документами. Відстріляли більше ніж 600 ракет. Більше ніж 600 ракет саме Атакамс, конкретно Атакамс. Були доби, коли відстрілювали від 20 до сотні. Та мені важко уявити, щоб ми хоча б один тиждень, один тиждень, не більше, попрацювали в режимі 5 ракет щодня. То це вже для нас буде щось фантастичне, щось неймовірне. А про таку кількість говорити взагалі не доводиться. Це при тому, що на той час армія Саддама Хусейна не співмірна з теперішньою, побитою, потріпаною, знищеною, але все ж таки ще дуже і дуже чисельною армією Російської Федерації.
Я дуже вам дякую насправді за те, що ви чітко назвали те, що нам потрібно. Але, ви знаєте, багатьох людей цікавить часова перспектива. Я розумію, що важко це назвати, але все-таки яка у вас є інформація? Коли можна очікувати от саме ту зброю, яку ви назвали?
Це вгадування. Пояснюю чому, тому що відповідь лежить не в технічній частині, а у психологічній.
Так.
Саме там відповіді у американського істеблішменту, який як вогню боїться червоної риски, яка називається ядерний блеф Путіна, а Путін шантажує дуже просто і дуже зрозуміло. Програю я цю війну, я жахну ядерною зброєю. Де цей момент неповернення, ніхто не знає, я в тому числі не знаю. В технічній частині вже все налагоджено. Якщо кілька ракет відпрацьовано в наших реаліях, то це означає, що авіація, котра його возить, і всі процеси логістики поставлені на належний рівень. Ну, а даруйте розібратися у складній психології діючого істеблішменту США, ну, мені не під силу.
Продовжуємо нашу бесіду з Петром Черником, військовим експертом. Ви нас слухаєте наживо на ФМ Галичина. Хто нас буде дивитися в записі, робіть це на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика і обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал, залишайте коментарі, відгуки, ми все читаємо. Пане Петре, змінюємо трохи вектор нашої розмови і поговоримо про Харківщину, Донеччину, тому що безпосередньо ще з вами на ФМ Галичина це не обговорювали. І ось мене цікавить ваша думка. Чи ви очікували на те, що буде ось зміщення, не те, що навіть зміщення, а концентрація така сил ворога на Харківщині, і яка програма максимум? Що вони взагалі хочуть на Харківщині? От як ви бачите?
Для мене особисто жодних сюрпризів не було, жодних, з точністю до навпаки. Я дуже приємно, ну не вражений, мені вкрай приємно, що наші сили оборони зуміли дуже швидко, направду швидко, закоркувати цей плацдарм. Тут дуже багато маніпуляцій, тут дуже багато вкидів і, на превеличезний жаль, дуже багато неправильної поведінки, буду чесний і відвертий, від нашої медійної спільноти, особливо у перший день цієї операції, коли рівень страху підняли на таку високу планку, що мало не апокаліпсис, і все, кінець, ми програли цю війну. І, до речі, ми зробили це самі. І оце приклад. Отут маю прикрість. А тепер з'ясовуємо, що відбулося і чому. Момент перший, суто пропагандистський. Пам'ятаємо, що тиранія мусить жити на пропаганді, і причому на позитивній пропаганді, не інакше, по-іншому не працює. Путін не реалізував стратегічний план вийти до Дня Побєдобєсія чи до інавгурації на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Навіть для їхньої суперпропаганди це серйозна поразка. Треба було зміщувати акценти, змістили. Успішно змістили, треба це визнавати. Тому що навіть одна трикольорова шмата, котра була вивішена над нашим окупованим селом на Харківщині, була подана так, що це неймовірно, який успіх мала не берлінська операція. І дійсно їхня бидломаса так зміцніла у своїй вірі, що Путін може цю війну виграти. Момент другий. Сам Харків. Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нас. Там кується величезна кількість зброї від ракет до бронетехніки. Влаштувати чергову кризу, щоб умовно з'явилося тисяч 100, 200, 30, я прошу вибачення. <coughs> Даруйте. Біженців і таким чином позбавити наш воєнно-промисловий комплекс робочих рук, ну це направді дуже серйозна мета. Дуже. Наступний момент, на мій погляд, найголовніший. У червні починається саміт у Швейцарії. Це дуже серйозний дипломатичний процес, це пошук формули миру на нашій позиції. Там буде дуже багато представників країн із так званого глобального півдня, які матимуть голос. І вони зайняли нейтральну позицію. Вони спостерігають, думають, на чий бік ставати. На бік Росії, бо Росія має симпатиків, і це не таємниця. Чи все ж таки на бік України, а залежати це все буде від результатів бойовища. І Путін хоче показати, що він щось може, що він може згенерувати якийсь позитивний результат. Ну і, звичайно, розосереджувати наші сили і засоби, щоб знову попробувати себе на східному плацдармі, бо в їхньому розумінні, щоб захищати харківський плацдарм, ми будемо знімати сили звідти. От під цими чотирма зрізами і дивимося на цю проблему. На цю хвилину план зірваний повністю. Так, є невеличкий плацдарм, він невеликий, це на глибину оперативну смуги мінування, і тут також мушу про це сказати, Що не можна вкидати інформацію такого типу, що, мовляв, фортифікації мають бути мало не по лінії демаркації. Так не буває, це неможливо. І взагалі нам всім українцям треба дуже серйозно зважувати свої емоції і тримати золоту середину. Не навчимося цього робити, ворог рано чи пізно знайде точку перегинання нашого страху на такому рівні, що це може бути для нас фатально.
Цікаву насправді версію от вас і тезу почули щодо формули миру і форсування подій. Не чув до вашого меседжу, до вашої розмови, нашого спілкування саме такої думки. В нас залишається не так багато часу, пане Петре, але я от ще одну тезу вашу дуже запам'ятав щодо певного медійного такого програшу і медійної помилки. От у нас також Сумщина і багато там зараз сконцентровано також уваги до цього напрямку. От які від вас є поради, насамперед медійні, навіть для журналістів, щоб ми вже не повторили саме таку помилку, як це зробили десь тиждень і трошки більше тому?
Перше, зберігати спокій і пам'ятати, що баланс найвище з мистецтв. Розуміти, що противник хоче, обчисляти суто математично, які в нього сили і засоби, і усвідомлювати, що проривна операція до Сумщини – це треба 100 тисяч військ. Підкреслюю, 100 тисяч. Все угруповання північ, це навпроти трьох областей, Чернігівська, Сумщина і Харківська, це 53 тисячі. І от тримати розум холодним. А тепер дуже важливий, хочу дати посил усій медійній команді, бо тут теж дуже багато специфікацій, що, от, мовляв, має існувати якийсь невідомо державний орган, який це все має модерувати, контролювати. І то та немає цього всього бути. Ні, немає. Та ми ж розумні люди, ми ж не московити схиблені на пропаганді. Та може не треба хайпувати. Дуже не люблю це слово. Приведу свій власний приклад, буквально секунду, бо він дуже важливий.
Так.
В одному з поважних майданчиків кажу, ми на вершині номенклатури зброї. Номенклатури, тобто нічого нового не дадуть в номенклатурі. Сподіваюся, глядач розуміє. Заголовок на весь екран. Черник сказав, що зброї не буде. Ну як так можна робити? Ну як отакі речі можна робити? І ми ж направду цим пхаємо гонитвою за рейтингами, шкодимо самі собі і шкодимо дуже серйозно, і противник добивається своїх результатів. Баланс найвище з мистецтва. Вчимося його тримати.
Ну, знаєте, дуже цінні від вас поради, насамперед, що стосується медійної складової, бо дійсно, от навіть наші слухачі і глядачі дуже так страхом інколи реагували на різні меседжі, і від них ми чули меседж про те, щоб не розганяти страх. І це впливає насправді на людей. І якраз від пана Петра ми почули певні навіть такі медійні поради для журналістів, для медійних людей. За це дуже-дуже вам насправді дякуємо. Дякуємо за ті версії, за ті думки по інших темах. Насправді навіть в деякій мірі трохи заспокоїли щодо зброї. І проаналізували ми, нагадаю, сьогодні з Петром Черником, військовим експертом, наші успішні такі атаки по кораблях в Криму і також по НПЗ. Дуже тішимося таким нашим успіхам і сподіваємося, що ці успіхи вони будуть продовжуватися. Друзі, обов'язково реагуйте на нашу розмову, хто нас буде дивитися в записі на ФМ Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки, пропозиції по темах. Для нас це максимально, максимально важливо. Ми насправді працюємо для вас, і всі коментарі ми читаємо і дослухаємося до ваших порад. Ну і також слухайте обов'язково ФМ Галичина щоранку о 9:10, 9:15 ми спілкуємося з цікавими дуже гостями. Це був проєкт «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Будьте здорові, всіляких вам гараздів, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей.